Фу, ми любимо Арестовича. Давайте відділяти знання від харизми. Ми маємо зрозуміти, що для багатьох людей збирання хайпу – це є робота. Тут складно, розумієте, я зараз скажу, що не слухайте умовного Арестовича, і двісті тисяч людей скажуть мені: фу, ми любимо Арестовича, а хто ти така? І я до цих людей, чесно кажучи, теж з розумінням. Ми досить часто не можемо відділити знання від харизми. Ми не можемо відділити там експертизу від упевненості. Людина круто вміє себе продавати. Ну, він актор, може, не дуже вдалий там актор, не знаю, якихось ролей таких не запам'яталося, крім цієї постійної ролі радника усього Офісу президента. Але е, тут є два моменти. Чого ми можемо вірити умовному Арестовичу? Тому що здається, що він крутиться десь там біля Офісу президента. І проста звичайна людина, от така як я, вона собі сидить і уявляє. Це ж ніхто мені з Офісу президента, і сам же ж президент мені не вийде і не розкаже, а якась людина, яка там ходила біля Офісу президента, він вийшов і навіщось мені це розказує. І тут підказує мені логіка. Якщо мовчить президент, а ми знаємо, що наш президент Володимир Зеленський, він дуже любить перемоги, він дуже любить оголошувати перемоги. Якби була якась перемога, він би її давно оголосив і не передав би цього радникові Офісу, та, він би зробив це сам. То чому тоді дають дозвіл цій людині це говорити? Навіщо? Можливо, це комусь потрібно. Можливо, потрібно збирати ці двісті-триста тисяч, півмільйона там переглядів для того, щоб люди слухали це все і обговорювали, і не, не ставили якихось важливих запитань. Наприклад, один з варіантів. Другий варіант – харизма. Ну, все-таки давайте відділяти знання від харизми. Якщо він мені подобається, він там може симпатичний, або зросту високого, або достатньо лисий, або може досить крутобородатий. Це нічого не говорить про експертизу цієї людини. Знову ж таки, харизма переважить оце моє раціональне. Тому зараз я оце говорила, двісті тисяч перед цим казало фу, зараз, можливо, сто дев'яносто вісім тисяч каже фу, от, а якісь люди мене почули. Ми маємо зрозуміти, що для багатьох людей збирання хайпу – це є робота. Та, і це є частина роботи, чим більше ви написали поганих слів, чим більше ви гнівних емодзі або якихось там ха-ха поставили, тим більше людина радіє, тому що вона стає помітною, там піднімається в соцмережах її допис чи що там ще, та якщо я кажу зараз про Фейсбук, ну і так далі. І не тільки Фейсбук. Зрештою, Ютуб так само. А якщо ви не відписуєтеся, та просто реагуєте, ви теж піднімаєте. От відписуєтеся, ви гірше робите. Тому не відписуйтесь від хороших людей. Тут принагідно хочу сказати, навпаки, підписуйтесь на хороших людей. Так от, повертаючись до того, навіщо ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб, а, знайти людей, які близькі нам за духом, і багато людей прийде до нас і скаже, та ти така молодець, ну звісно, так, так, давай їх усіх. Або ні, ні, не на часі, мовчи, мовчи, там, терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Ну, Стуса цитувати – це ще не найгірший варіант, насправді. Тобто ми знайшли своїх, ми знайшли своє плем'я, своє коло, і нам стало одразу легше.